It was a teenage wedding and the old folks wished 'em well. You could see that Pierre did truly love the mademoiselle. And now the young monsieur and madame have rung the chapel bell. C'est la vie, say the old folks, it goes to show you never can tell.
Обережно, двері не зачиняються.
Це те, що ти називаєш ніяковим мовчанням?
Я не знаю, як ти це називаєш. Випивка, музика!
Я піду постяти.
Ну, без такої точної інформації я могла обійтись, але йди.
Girl, you'll be a woman.
Один ковток і досить. Ніяких грубощів. Наливають – пий. Потім кажеш добраніч і додому.
Not your kind. They never get tired of putting me down, and I never know when I come around
Бачиш? Це моральне випробування для тебе. Це випробування вірності. Але будь там що, ти можеш зберегти вірність.
You'll be a woman soon.
Зараз виходиш, кажеш добраніч, подякував, виходиш з дверей, сідаєш в машину, їдеш додому, вдома подрочиш і більше нічого сьогодні робити не будеш.
Soon you'll need a man. I've been misunderstood for all of my life, but for this saying girl just cuts like a knife. The boy's no good. Well, I finally found.
Гаразд, Mia, слухай, мені час їхати, добре? Ну, блядь, ёб твою мать! Єбанутися, ну піздець! Давай, дівчинко, давай, їдемо звідси негайно, чуєш? Їдемо!
Бляха! Пів друга ночі! Що тут відбувається? Що тут відбувається?
Принеси шприц з адреналіном.
Що з нею?
Передозняк!
Який сраці передозняк? Хто вона така? Що вона робить на нашому коврику?
Що ти за тупа сука?
Поговори з нею, а я піду за маленькою медичною книжкою.
Нахуя тобі маленька книжка?
Як це нахуя маленька книжка? Я ніколи такого не робив.
Як ти ніколи такого не робив?
Отак, блядь, ніколи такого не робив.
А я тобі що, заважаю таке робити?
А що ти, блядь, зараз робиш?
Та йди вже!
Іди, блядь, іду!
Що він шукає?
Якусь, блядь, чорну книжку!
Що ти, сука, шукаєш?
Медичну маленьку книжку.
Що ти шукаєш, питаю?
Чорну, блядь, маленьку медичну книжку!
Я не бачила тут ніяких книжок!
Повір, вона є!
Якби вона була б важливою, то вона б лежала біля шприців!
Я, блядь, заб'ю тебе зараз, дура!
Пішов ти нахуй!
Блять, перестань фігньою страждати і дай їй укол!
Зараз, а ти поки розстібни блузку і подивись, де в неї серце.
Я не знаю, де точно в неї серце, думаю, тут.
Да, саме там.
Тоді принеси мені червоний товстий маркер.
Що?
Маркер! Фломастер, твою мать! Чувак, та швидше!
А, походу, все готово.
Ні-ні, я не буду їх колоти.
Я теж не буду.
Чувак, я ніколи цього не робив.
Я теж не колов.
Чувак, ти вбільше в цьому шариш?
Ніхіра я не шарю, тримай і колей. Я такого не робив і починати не збираюсь. От, блядь, привіз і коли її буду в тебе в гостях з якоюсь сукою і буду і сам колоти.
Дай сюди! Кажи, що робити.
Ти робиш їй укол адреналіну прямо в серце. Але треба пробити грудину. Ось отаким от ударом руки.
Три рази пробити.
Яких три рази? Раз, але пробити грудину так, щоб дістати серце. Тоді тиснеш поршень.
А що буде?
Мені й самому цікаво, блядь.
Бля, чувак, мені не до жартів. А якщо вб'ю?
Я думаю, що все буде нормально, а вона зразу прокинеться. Або ні.
Добре. Рахуй до трьох.
Раз. Два. Три! Якщо ти в порядку, скажи щось.
Щось.
It was a teenage wedding and the old folks wished 'em well. You could see that Pierre did truly love the mademoiselle. And now the young monsieur and madame have rung the chapel bell. C'est la vie, say the old folks, it goes to show you never can tell.